Вітаю, така ситуація. Зателефонував колега і питав поради, що робити, не розраховується замовник. Тобто цей хлопець відпрацював тиждень на приватному будинку замовника, все було начебто нормально, а потім замовник зник. Ну, доступу до того будинку вже хлопця немає. Той хлопець каже мені, що йому з самого початку здалося підозрілим, що замовник якось дивно себе поводить, але то, що було, але він купився на те, що досить значна сума по міркам цього хлопця була озвучена замовником за те, що він зробить проводку в цьому будинку. І хлопець погодився. Як підсумок, маємо десь тиждень потраченого робочого часу, і замовник зник, не бере слухавку, поза зоною, доступу до будинку немає. Ну, по-перше, що можу сказати в цьому випадку? Чекаю ваших коментарів, да? Так, чи були у вашій роботі такі випадки, напишіть, будь ласка, як ви з них чи ваші знайомі виходили. По-друге, основний висновок, основне правило таке: якщо вам здається, що замовник підозрілий, якщо вам здається, що замовник проблемний, то вам не здається, він такий і є. Краще, якщо вам так здається, з замовником не починати працювати. Якщо вже все одно ви почали працювати, то оговорюйте, щоб у вас була оплата після виконання якоїсь частки роботи. Наприклад, зробили кімнату, з вами розплатилися. Наприклад, попрацювали день-два, з вами розплатилися. Ну, тоді так не буде так боляче, коли з вами не розрахуються за весь цей об'єкт. Ну, десь так. І дивіться на замовників, це по першу чергу. Ну і цікаво було б послухати вашу думку у коментарях з цього приводу. А ми цей та подібні випадки більш детально будемо обговорювати в нашому телеграмі. Підписуйтесь, будь ласка, шукайте в телеграмі Електромані. Вам там чекає книжка «Як електрику заробляти більше. 5 перевірених способів». Сподіваюся, що ви її вже скачали, підписались на наш телеграм і вже заробляєте більше.